Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Monument Valley два. Давайте. Е, давайте. Подивимося, що нам ще цікавого хоче показати наш старий е, друг. Знаєте, ця гра, вона якесь таке, ну, приємне відчуття дарує. М. Так, е, що тут у нас? Е, Botanical Gardens. Ботанічні сади. Угу. Strange Doorways offer new possibilities. Дивні е, двері пропонують нові можливості. Окей, бачу, що в нас тут дружочок наш стоїть, але я можу його сюди зникати, можу? Га. Окей, тут є, типу, трикутничком. Ні, не стою трикутничком. Знаєте що? Тут якийсь такий годинник тікає. Він мене трішки напрягає. А чому чорним світиться? Воно ж, здається, раніше не чорним світилось. Ой, і там зверху можна стати, зайти. Ага. Вона не може туди трішечки за стінку стати. Сюди може трішки за стіну стати. Але якщо вона навіть трішки сюди за стіну стане, то я сюди вниз, коли його потягну, він нічого не зможе зробити. Як нам розминутися? А, стоп! Хвилиночку. В нього ж можна зайти всередину. Що це я такі питання дивні задаю? <laughs> Я не зрозумів. Тут, точніше, я забув, що, що, що за гру я граю. Так, що в нас тут е, прикольний цей вертиться, крутиться. Окей. Ой, ну що б ти без свого дружбанчика робила? Я не знаю. Блін, по оці прийдеться йти. Ай-яй-яй. Так, вилазь наверх. Цікавенько. Цей тої самої довжини, так? А ти, якщо сюди станеш, тебе покрутити так можна? Не можна. М-м. Хм.
Тут є прохід, якщо я сюди зайду в двері, то зможу вийти звідси. Ой, давай ну я тобі спробую на голову вилізти. Не дуже гарно, я розумію, але все ж це опція. А як вилізти? А ніяк не вилізеш. Вона поки стоїть, нічого робити не може. Ой. Потоптався, як то навмисно. Е, хвилиночку. Тут нікуди не станеш. Так, він йде на ту сторону, типу, можна було б на ту сторону перейти. Ха, хм. Якби по цій поверхні я міг іти по бочній. Так, хвилиночку. Якщо я тебе сюди посу... А, все бачу. Я забуваю, що ти, ти це двері. Хороший мій друже. Забуваю, що ти це двері. От мати добре такого друга, який може тобі дозволити пройти будь-куди, куди б тобі не треба було пройти. О, блін. Ще й на друге око наступлю. Жах. <laughs> Але нічого, він, здається, дуже навіть за, <laughs> що він допомагає, він дуже радий е, приймати участь в її житті. Так. Ось сюди в нас є прохід. Давай, ну. Ух, високо піднімаєшся. Не розумію поки що. Можна, типу, щоб вона сюди натиснула на кнопку. Якщо він так стоїть, він десь хоча б раз рівняється? Наче ні з чим не рівняється. Ха. Стоп. Вона не може вийти, страшно. Страшно високо. <clears throat> Хм. Вниз. Вверх. Так, вона теж не вийде. Тільки може вийти тут. Не може зайти. Хм. Мені наче якогось одного важіля не вистачає, але це, ця гра вже декілька разів мені доводила, що всього мені вистачає, я себе накручую просто.
Ну, ще раз. Ммм. Хм. Ну, ось так, наче воно сходиться, але вона на цю навіть не стає, бо там заважає цеглиночка. Ага. Хм. Окей. Стоп, хвилинку, я можу її підняти. Чекай, заходь сюди. Якби була можливість з нею розминутися. Але вийти я можу тільки попереду з дверей. Він через неї не перескочить. Аж ніяк. Тобто, якби була можливість вийти десь тут і потім стати на цю штуковинку. Вона ж не може, правда? Не може. То тоді можна було б її підняти наверх йому на голову і тоді наступити на оцю кнопку. Так, хвилиночку, як це реалізувати? Потрібно думати не над тим, що не можеш зробити, треба думати над тим, що можеш зробити. Я можу стати типу сюди, я можу стати сюди. Це мені нічого не дає. Не наближає мене. М-м- Ну, не дурник, ні, дивіться. Ось є ж цей прохід, чому це я його не помічаю? Ось що треба було зробити. А тепер воно повинне сполучитися. Давай ну ще раз вийдемо йому на голову. Ой! Ой-ой, добре. Вставай ну ще раз. <clears throat> Це така кнопка, значить, яку треба тримати. Окей. Добре. Можеш сходити, зайди в двері. Все, супер. Окей, окей. У, у.
Бачите, буває в житті так, що ти зафіксуєшся на чомусь тому, чого ти не можеш зробити. І мозок такий: о, справді, дивись, як багато способів, як я це не можу зробити. Вау, круто! Ти не можеш це зробити таким чином, не можеш це зробити ще таким чином, і ось таким чином ти теж це зробити не можеш. Але ж якраз на то нам мозок і потрібен для того, щоб шукати спосіб зробити те, що можеш. Тому треба шукати те, що можеш зробити, а не дивитися на те, що не можеш. Правильно? Я думаю, правильно. Прикольно, дивіться, яка прикольна три де-ілюзія така. Мяу, мяу, мяу. Іди, побалакай нас. Це хто це? Це, це твоя матуська? Чи хто це? <clears throat> Так, в наших е, haste... Haste. В наших haste для того, щоб дивитися вперед, ми надто часто, часто забуваємо минуле. Окей. Е, е, окей. Каже, що е, час ніколи не дозволяє переграти. Е, і коли він, про, е, коли він мине, ти... М, твоє purpose, е, твоє призначення залишиться незмінним. Не, не зрозуміло. Е, наші монументи м, брешуть, е, лежать. Угу. Наші монументи лежать незавершеними. М- І ми дивимося на тебе для того, щоб... Е, і ми сподіваємось на тебе для того, щоб закінчила наші справи. Е, знаєте, в мене щойно така сумна думка виникла в голові, дуже неприємна. <clears throat> От якщо ми розглянемо... <clears throat> От якщо є камінь, та? І з цього каменю можна зробити е, мармур, такий гарний мармур. І з нього можна зробити якусь е, гарну статую. А? І, і, власне, ми... <clears throat> Можна зробити гарну статую. І можна стверджувати, що е, статуя завжди була всередині цього каменя, всередині цього мармуру. І ми тільки цю, ці статуї надали форму початково. Тобто потенціал в мармуру для того, щоб стати статуєю, був завжди. І я от що зараз зрозумів, я зрозумів, що в нас на планеті є камінець, В якого є потенціал стати дуже, дуже ем, неприємним для мене камінцем. А, не буду на це е, фокусуватися. Так, окей, вона доклала всіх зусиль. Е, згадала все, вона прийняла цей момент і тепер <clears throat> дивиться на свою дитину, яка подорожує. Ось, власне, це те, що вона дивиться вперед. Бо її, тепер її дочка зайняла її місце. Ммм, Компліт. Завершити? Це остання? Та ну. Невже останнє? А ось і друга частина. А ось і шлях її дочки. І тепер ми бачимо хронологію таку роздвоєну, задубльовану. Вау, давайте дізнаємося, що сталося з маленькою. <clears throat> За Люсіум. Не знаю, що таке Люсіум. М. Перші кроки не завжди є найпростішими. Справді, не завжди. Зайди сюди. О, біжи, біжи. А взагалі навіть архітектура цього, де ми знаходимося, відрізняється. М-м. Цікаво. Цікаво, цікаво. Вау! У-у-у-у-у, який вентиль. <clears throat> Зайди на сюди. І стань, мабуть, ось сюди. Можеш? Дякую. Там довкола тебе що, рибки плавають? Прикольненько. Тепер сюди. Довго доведеться тобі бігти, щоб дійти. І тепер натисни на кнопку. Відчиняться ось ці дверці. Ой, ця штука навіть піднялась вище, а не просто відчинилась. Хм, цікавенько. Угу. Угу.
Що, другий раз так само робимо? Але виходить, що в мене... А, ні, в мене є шлях якраз сюди. Добре. Натисни на кнопочку. І... До... Ну, треба було тобі ще тако повернутися. А куди мені тепер? Я можу піти в... І в ті двері, і в ті. А, я зрозумів. Я сюди зайду, звідси вийду. Ось як це працює. <laughs> Добре. Добре, я зрозумів. Так. Ой, дивіться, дощ іде. Воу. Цікавенько. Проходь сюди, Ро. Ти не Ро, ти точка Ро. Як тебе звати? Йойки. Так нечемно з мого боку. Проходь. Сильно під дощом не мокне. М-м, така самостійна дитина. Так, піднімайся. Вставай сюди. Ні. Мені потрібно так, щоб коли вони піднялися наверх, щоб вони між собою сполучилися. Є таке. Вставай. Проходь сюди. Тепер ми будемо крутити і дивитися. Ой-ой-ой, відпадає. Чому в неї відпадає її зворотній шлях? Чому вона не може повернутися назад? Чому? Це ж сумно. Не хочу, щоб так було. Проходь. М-м. Але знаєте що? Знаєте що? Шлях назад може бути теж не один. Не обов'язково ж шлях назад має бути один єдиний шлях. Прикольно вертиться, крутиться. І хто ж це? Це якась ворона. Ментл. Ментл. Каже, що ми, наші тіні ростуть довгими, поки ми очікуємо на того, хто буде гідний для того, щоб прийняти наше ментл. Не знаю, що означає ментл. Наш менталітет. Е...
Вона думала, що ти, ти з цим впораєшся, але є ще дуже багато чого вивчити. Шлях буде важким, але пам'ятай, що ми теж його проходили. Добре. М-м. Така вказівка на те, що в неї є велика спадщина. А в кого з нас немає великої спадщини? Ага. Ні, ну серйозно. Всі ми ведемо наш родовід з початку вічності. У нас у всіх є велика спадщина. Ой. Ось як виходить. Вона пішла цим шляхом і тепер прихилила коліна. Вона збирає. В той час, коли її е, матуська вже не збирає, а її матуська вже віддає. Цікаво. Окей. Завершуємо. <laughs> Е, як і звично, ми завершуємо на другому епізоді. Пройшли два епізоди в цій грі. Вона прекрасна. Просто в мене нема слів. Вона мені дуже сильно подобається. І мені зараз ще й подобається, що ми тепер маємо подвійну лінію. Тобто спершу вони були разом, потім вони розділилися. І далі розказується історія спершу від лиця матері, після того від лиця дочурочки. Ой, і бачите, після цього, як є довкола неї, наче зірочки такі літають. Типу, що така величезна кількість всяких різних можливостей. Нічого ні з чим не заплутано. Ще все це, ще все дуже сильно прямо і от величезна кількість можливостей. В той час, коли тут, де історії матуськи, як не крути, всюди вони всі покручені. <laughs> Цікавезно. Тобто нас ще чекає десь два епізодики. Ну, точніше, це наступний епізод, можливо, буде останнім. Подивимось. <laughs> А наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя. І до зустрічі. До зустрічі. Бувайте.